За дорученням міністра внутрішніх справ Арсена Авакова протягом останніх місяців здійснювалися спецоперації щодо ліквідації грального бізнесу. Я ще раз хочу наголосити на ліквідації, оскільки те, що відбувалося в Україні протягом останніх років, є нічим іншим, як гральний бізнес. Я маю на увазі і зали гральних автоматів, і так звані державні миттєві лотереї, і, звичайно, букмекерські контори, які як ядовитий плющ, отруйний плющ, оповив практично всю країну. З початку поточного року в Україні припинено діяльність понад дві тисячі триста закладів, гральних закладів. У правопорушників вилучено майже понад двадцять сім тисяч одиниць грального обладнання, в тому числі понад тринадцять з половиною тисяч гральних автоматів, майже тринадцять тисяч одиниць комп'ютерної техніки, триста п'ятдесят столів для гри в покер, близько ста рулеток та близько десяти мільйонів гривень готівкою. За дорученням міністра внутрішніх справ розпочалося профільне відпрацювання об'єктів грального бізнесу, метою якого була повна ліквідація такого виду діяльності в Україні. Так, за результатами лише шістнадцятиденного відпрацювання з моменту надання доручення вже ліквідовано понад шістсот тридцять різноманітних об'єктів грального бізнесу в Україні. З них близько десяти казино, понад сто вісімдесят залів гральних автоматів, понад сто п'ятдесят залів, грав, залів державних е, миттєвих лотерей, шість покерних клубів, понад сто сорок інтерактивних клубів та понад сто шістдесят букмекерську контору. Ще раз наголошую, це тільки за невеличкий, практично за два тижні з моменту е, доручення міністра внутрішніх справ. У дві тисячі чотирнадцятому році тридцять вісім організаторів грального бізнесу було притягнуто до кримінальної відповідальності. На вказаних осіб судами накладено штрафні санкції у розмірі майже п'яти мільйонів гривень.
На виконання статті третьої Закону України про заборону грального бізнесу в Україні та пунктів тридцять три статті десятої Закону України про міліцію працівниками міліції організовано роботу з подання позовів до суду відносно власників гральних закладів з метою накладання на них штрафних санкцій, передбачених чинним законодавством України. Так, до окружних адміністративних судів з початку року подано дев'ять адміністративних позовів до суб'єктів господарювання, якими всупереч забороні діяльності здійснювалася діяльність з організації грального бізнесу на загальну суму шістдесят шість мільйонів гривень. Це е, в таких областях відбувалося, як Запорізька, Івано-Франківська, Львівська, Одеська, Рівненська, Тернопільська, Черкаська та Чернігівські області. Отже, вжиття заходів з протидії гральному бізнесу і на сьогодні перебуває на постійному контролі Міністерства внутрішніх справ, Кабінету міністрів та Генеральної прокуратури України. Від себе хочу зазначити, що на сьогодні гральний бізнес в Україні зупинено в тих збочених формах, в яких він існував, незаконно існував до цього часу, він не існує і більше існувати не буде. При цьому я не буду займатися шапкозакидательством і говорити про те, що десь не може вилізати. Навіть за останні дні працівниками Міністерства внутрішніх справ було виявлено низку підпільних закладів гральних, казино, частина з яких елітних казино, які всупереч нашим діям продовжували здійснювати цю незаконну діяльність. Більш того, знаходилися нахаби, які говорили і розповідали своїм клієнтам про те, що вони все порішали, що все буде в порядку, можна приходити і грати. Відповідально заявляю, будь-які сигнали будуть моментально, оперативно відпрацьовуватися, буде виїжджати оперативна група і жорстко пресікати і закривати такий вид діяльності. Тому, користуючись нагодою, я хочу попередити тих ділків, які сьогодні думають, що вони продовжать це знущання і продовжать порушувати закони України. Дочекаєтесь, до того, що будете відповідати по всій строгості закону. Тому зайвий раз нагадую про відповідальність. І хочу наголосити на тому, що кришування і договорники більше не пройдуть, в незалежності від того, з ким хто буде домовлятися. А якщо, не дай Господь, інформація щодо так званих кришувателів цього бізнесу буде відпрацьована і підтверджена, незалежно від соціального статусу, незалежно від займаної посади, будь то чиновники органів державної влади, місцевої влади, прокуратури або правоохоронці, будуть здійснені всі відповідні заходи, всіх буде притягнено до відповідальності.